Хто рано встає, тому Бог дає. Унікальне українське прислів'я, приказка. Що воно означає для мене, для вас? Те, що якщо людина щось хоче в цьому житті досягнути, вона повинна заставити себе зранку підніматися, жити дисципліновано в режимі, е- працювати до втоми, коли втомилася, відпочити і так далі. Тому зранку піднятися – це дуже важлива процедура, яка допоможе вам протягом усього дня. Тобто, а ще є така приказка, ранні пташки воду п'ють, а пізні... Ой, щось я там забув. Ну, про ранок і так далі. <laughs> Головне, в чому суть? Хто рано прокидається, може вже до обіду завершити всю свою роботу і в другій половині дня вже спати, відпочивати. Колись в давнину була така традиція, я ще дитинством застав, зранку ми йшли косити. Ми піднімалися в четвертій годині ранку і до восьмої, до дев'ятої косили поле. Так, були змучені, втомлені, але робота була виконана. Тому піднятися зранку означає, що людина мотивована і вона хоче жити, і е, життя для неї має значення.